Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас відразу два ножика від вітчизняної компанії B P S, яких об'єднує між собою те, що вони дуже подібні. І подібні вони в першу чергу, як на мене, до одного дуже відомого ножа. Я так думаю, вам теж вони нагадують Mora Companion. Ми з колегами дійшли висновку, що воно аж занадто схожий цей ножик на морівський companion, тому, відповідно, називаємо ми тепер його B P S Броварйон. Не знаю, сподобається вам ця назва чи ні. Але давайте ж все-таки розберемось, що це за фрукт і з чим його їдять. Чому відразу два ножика, а не один? Тому що, знову ж таки, по аналогії до шведської компанії mora, ножики відрізняються сталюкою. Один з них зроблено з пружинно-ресорної, вуглецевої марганцевої сталі десять шістдесят шість, або які у нас прийнято називати шістдесят п'ять Г. Інший зроблено з високохромованої нержавіючої середньовуглецевої сталі п'ять хром чотирнадцять молібден ванадій, яка за хімічним складом та властивостями схожа на крупівську сорок один шістнадцять. Ножі у всьому іншому геометрично та масогабаритно не відрізняються. Також вони відрізняються накладкою руків'я, тому що ножик з вуглецевої сталі м-, має накладку з горіхом, а ножик з нержавійки, відповідно, має накладочку дубову. Добре, коли є з чого вибрати, є що підібрати. Отже, що по параметрам. Клинок ножа має довжину сто міліметрів, товщину два міліметри. Ножики ці мають масу сто двадцять п'ять грамів. Сканді спуски в нуль без підводу. Фініш у вигляді полірування, ну але такого досить швиденького полірування, на якому насправді швидко з'являються різні царапки, різні сліди експлуатації. Але враховуючи незначну вартість, я думаю, це можна пробачити виробнику. Між іншим, вартість насправді перевищує вартість ножика mora companion. Я вже попрошу мене вибачити, але я ніяк не можу зупинитись в порівнянні цих двох ножів. Тим не менш, цей ножик має конструкцію full tang, тобто сталева частина цього ножа повністю йде по контуру руків'я ножа. Немає жодних ослаблень, жодних якихось полегшень. Чисто теоретично цей ножик може витримати більше хардюзу, ніж теоретично витримає companion. Але поки таких досліджень не проводилось, і це виключно моє припущення. Накладки руків'я просочені датською олією, як заявлено виробником, відповідно, слугуватимуть довго, матимуть в певній мірі захист від вологи, від бруду та інших якихось негативних чинників, які теоретично скорочують термін експлуатації дерев'яних елементів ножа. Все це кріпиться двома стяжками, тому легко розкручується, розбирається, обслуговується і збирається. З цим жодних питань не виникне. Темлячного отвору тут не спостерігається, і особисто мене трошки не знаю, тригерить, якщо дозволити, оцей от скос на обуху. Тобто вони, не знаю для чого, але в ножику Full Tang вирішили, так би мовити, зімітувати типу всадний монтаж. Навіщо це було зроблено, хто знає, але, ну, певно, художники з компанії B P S так бачать. Що ж, в комплекті з ножем ідуть отакі от шкіряні піхви, які по кольору теж трошки відрізняються. Піхви за своїм форм-фактором дещо нагадують компаньйонівські, але виготовлені не з полімерних, а з натуральних матеріалів. І в цілому ножик виглядає, як на мене, в них досить стильно. Піхви мають маркування B P S Knives, прошиті досить суровою ниткою. Виглядає все це діло надійно, в цілому є впевненість в цих інструментах. У ножика досить дивна ергономіка, як на мене. Тобто маса руків'я, як ви можете розуміти, тут і сталева, і дерев'яна частина, вона утворює якийсь певний дисбаланс в ергономіці. Тобто маса руків'я в значній мірі перевищує масу робочої частини, тобто самого клинка. І це надає ножу досить дивну ергономіку. Це на любителя. Обов'язково потрібно, перш ніж купувати такий виріб, потримати в руках і зрозуміти, як вам взагалі ним оперується. Але руків'я досить об'ємне, руків'я тепле, руків'я приємне на дотик, дерев'яні накладочки непогано оброблені, мають такий досить приємний на дотик фініш, і в цілому, тримаючи в руках цей інструмент, він створює все ж таки більш позитивне враження від ергономіки роботи з ним. Ну, це особисто мої судження, вони можуть бути іншими, ніж ті, що виникнуть у вас. Тож, все-таки наголошую про необхідність тримати ці ножики в руках перед покупкою. А на цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.